Всесезонні шини Roadstone Roadian HT SUV 265/70 R16. Має ось такі показники зносостійкості, режим зчеплення клас А та температурний режим клас Б, що характеризує як всесезонку. Шина йде для позашляховиків. Ось такий в неї малюнок протектора, досить універсальний. Я би рекомендував все ж таки цю резину використовувати влітку, але можна і використовувати для такому легкому бездоріжжі на пересічній місцевості. Зверніть увагу, з одної сторони йде з білими надписами, з іншої сторони без надписів. Нехай це вас не лякає, адже малюнок протектора має класичний малюнок, тобто можна ставити як на одну сторону, так і на другу, як вам подобається. Це виробництво Корея. Шини себе завоювали такі, як твердий середнячок, довго ходять та досить не